Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. І всім, друзі, бажаю тихого, мирного, позитивного дня і здійснення всіх ваших планів, які ви, друзі, на собі написали. Я кажу, написала, я ніколи їх не пишу. У мене подружка є одна, так вона завжди писала. І на холодильник чіпляла магнітиком. І все відмічала. Зробила, виконала, не виконала. Ну, я так, так не навчилася такого робити. Так, мої хороші, дощ. І ніяк не дає мені все виконати те, що я планую на подвір'ї зробити. У мене ще такий часник хотіла досадити, у мене ще смородина, чорна кущі такі, треба трошки впорядкувати. Ну, в общем, ще багато чого. Не будемо перераховувати. Друзі, в нас світ появився, мої хороші. Чую його де, теле... включився холодильник, появився світ. Бо в нас як світу нема, нема й води. А я зранку я знала, що його виключать. Тільки, ну, то покидала собаці, пішла до собачки, дала котикам, полила кімнатні квіти. Ну, друзі, так як по дому. А потім думаю, ну раз світу нема, а зарядку так розминку й не зробила. Тоді думаю, ну раз світу нема, тут даже ну як, Господь Бог велів, іди та роби. Не хотілося, друзі, ну п'ятнадцять хвилин помателяла руками й ногами. І потім, друзі, пішла на подвір'я. Взяла фонарик і думаю, полізу в погріб, витягну яблук і витягну огірочків. І думала ще принести гарбуз. Ну, гарбуз у мене не в погрібі. Думала, якихось млинців на сніданок зробити гарбузових. Потім, друзі, передумала. Яблучок то я витягнула, тільки подивилася, вони там уже, вони в мене стоять. Друзі, я б вас угостила, би ви були рядом. Подивилася, а вони починають койде пропадати. Надо, ось світ появився, не надо, потрібно полізти та перебрати, передивитися акуратно. Витягнула огірочки, я вже, друзі, їх відкрила, ось мої огірочки відкрила вже.
А тоді вмісто млинця з гарбузом я, друзі, розбила два яєчка, додала небагато, грам, може, мілілітрів п'ятдесят молочка. Зробила, мої хороші, такий млинець. Я ось вам покажу, бо я ж не показала, як готувала. Ось такий хороший млинець у мене получився. Тоненько-тоненько, друзі, нарізала колбаси, бо я її не фанат. Раніше я її то до. А це так ото нарізала, щоб, думаю, та нехай хоч пахне. Тоненько нарізала сиру і отак, друзі, перевернула, згорнула, чи як сказати. Нарізала огірочка, що я витягнула, помідорчика, петрушечки ще з'їм вирвала. І оце, мої хороші, в мене такий сніданочок. А ще в мене, друзі, буде кисломолочний сир з йогуртом і какао. Кофе я пила вранці, мої хороші. Так що будемо снідати. Всі, я така ж довольна, світ появився. І, а взагалі, друзі, я не дуже розстроїлася, що не було. Сидимо в теплій хаті на теперішній час. Сидимо в теплій хаті, так що можна знайти і що робити. Та й взагалі нічого панікувати. Так, мої хороші. А тепер давайте снідати. Всі, хто зі мною сніда, смачного. Друзі, закриватиму буряк. Ви вже, мої хороші, бачили, відварила, натерла. Тепер хочу сказати, робитиму перший раз по цьому рецепту, закривала й не раз, але я закривала кругленький, маленький ціляком. Я раніше показувала. А це такий рецепт, пишуть, що можна і в борщ, і на салат, і так сразу відкривати їсти. Ну, в общем, попробую. Так, мої хороші, три кілограми буряку. Тут у мене три кілограми. На ці три кілограми мені потрібно сто п'ятдесят мілілітрів олії. Це я вам по рецепту кажу. вісім з половиною чайних ложок соли, тоді шість столових ложок цукру, без гірки написано. І ставити на вогонь хвилин на двадцять п'ять, тридцять. У другому рецепту я читала, що там ще додають цибулю. Кілограм цибулі піджарюють, тоді сюди додають. Я, друзі, не додаватиму. Оце я <clears throat> буду виливати олію, друзі, вилила. Так, тепер, мої хороші, беру чайну ложку соли. Соли написано вісім з половиною ложечок. Друзі, я добавлю шість. Я краще потім буду все додавати, що не хвататиме. Так, оце три, чотири, п'ять. Можливо, п'ять. Ну, ладно, хай буде шість. шість. Добавила, друзі. Тепер, мої хороші, цукор. Цукру пишуть шість столових ложок без гірки. Друзі, добавлю п'ять, мабуть. Оце. три. Ні, добавлю чотири, бо в мене виходить з гіркою. чотири поки добавлю. Так. Потім, друзі, приправу і лимонну кислоту або уксус буду наливати, як у мене прокипить хвилин, ну, дивитимусь, двадцять-двадцять п'ять. Так що зараз я хорошо перемішаю і ставляю, друзі, на вогонь. І будемо пробувати буряка. Це рік у мене теж багатенько, він хоч і маленький, маленького теж багатенько. Ну, більший, то той буде довше зберігатися, а малий, він же швидко почне поморщиться і всі діло. Так, мої хороші, оце все перемішала. Ну, я ще, звичайно, поки воно кипітиме, то мішатиму не раз. І ставляю на вогонь. Друзі, буряк у мене тушкувався двадцять п'ять хвилин почти. Найшла другу ложку, помішувала я його. Найшла другу ложку, бо я тією так цукотю вам об каструлю. І оце, друзі, я тепер буду додавати. Щас буду казати, що. Так.
Так, мої хороші, добавляю паприку. Я все на око тепер добавляю тут такого, скільки чого спецій немає. Паприки. Я не знаю, тут немає, щоб чесника. А написано салат з буряка на зиму. Та я не знаю, може чуть-чуть я добавлю чесничку. Обично то я добавляю такий чесничок, свіжий. О, ну, а це трошечки. Тепер у мене є ось такий тут суміш перців. Не дуже то я фанат перців, але я трішки добавлю. По рецепту є, перчик добавила, не знаю, трішки, не трішки, ну добавила, друзі. Так, і тепер треба або лимонну кислоту, дві чайні ложечки, або сто-сто двадцять мілілітрів уксусу. Та я вже знайшла рюмочку, а потім думаю, напевно, я добавлю, друзі, лимонну кислоту. І ось добавляю одну ложечку. Написано, так, дві чайні ложечки без гірки. І добавлю ось, насипаю, друзі, другу. Так, мої хороші. І тепер все перемішаю. За томат нічого не пишуть. Може б соусу якогось додати. Ну, я зараз тепер буду, тепер я буду куштувати на свій смак, друзі. Зараз перемішаю гарненько. І буду дивитись, може ще соли, може цукру, бо я ж менше кидала. І потім зараз, якщо я вже оприділюся зі смаком, буде, друзі, тушкуватися ще десять хвилин. І тоді буду закривати. Так, мої хороші, оце ось я перемішала. А тепер буду пробувати, що я ще добавлю.
Соли, напевно, добавлю. Потрібно було вісім з половиною, я додала шість. Добавлю ще соли. Цукру додавати не буду. Друзі, додаю дві ложечки. Чайні, чайні. Сіль ми додаємо чайними ложками. І перемішую. Так. Я знаю, що на борщ воно піде. І так, ну, хотілося б, щоб, може, відкрите та можна було з'їсти, щоб було смачненьке. Так, зараз буду. Буду ще дегустувати, а що робити? Чесно скажу, друзі, нічого не розібрала. Так, мої хороші, зараз я точно добавлю соусу. Так, соус у мене шашличний. Я добавлю ложечку і буду, буду далі дивитись. Ну, щось хочеться, знаєте, щоб воно було більш-менш, більш-менш вкусненьке, як відкрив. Так, в рецепті то нема ніякого томату. Ми ж можемо зробити.
Так, друзі, будемо долі дегустувати його. Угу. Друзі, як на мене, то багато смачніше, ніж без було без соусу. Чи ще трішки, чи щоб і не багато. Ну, так ще додала, все, більш додавати не буду. Да, мої хороші, якщо буде хто робити, все робіть під свій смак. Тому що люди дають рецепт приблизний, можливо. Та хто пише, що робить під свій смак. Другі не пишуть, ну вони так думають, що ви будете робити. Смаки в нас усіх різні. А взагалі надо, чи потрібно, як воно вихолоне, тоді бажано його попробувати. Ну, я так і зроблю. Я трохи залишу. Так, щас ще, друзі. Скажи, доки ти будеш дегустувати, да? Все, мої хороші, оце залишаю на десять хвилин. Ну, може, ще помішаю. десять хвилин воно в мене протушкується ще і буду закривати. Дівчатка, пройшло десять хвилин, і я буду закривати. Баночки в мене зараз стерилізуються. Зараз я одну відставляю, другу ставлю. Коротше, дівчатка, закрию, а тоді покажу. Так, друзі, і бурячок я закрила. Оце в мене вийшло п'ять боночок. А ото ще на дегустацію. Я хочу просто попробувати, яке воно буде, як вихолоне. Ну, я рахую, для борща і так додати в якийсь салат, то буде непогано. О, а так, як зараз назвати, що це салат з буряка, то я не можу. Мені кажеться, це просто буряк на зиму. Так, мої хороші, до побачення, здоров'я вам, миру, всього найкращого.